Проти, проти, мої кохані, нормально, оце записую відео, воно не записується. І так, який чоловік думає про вас вдень і вночі? Тут вже були карти, тому розкажу. Це чоловік, який пішов із відносин кохаючи, або ви пішли із цих відносин кохаючи. До речі, зараз для вас знижка на амулети вісімдесят відсотків. Хочете змінити своє життя? Закажіть амулет, пройдете трансформацію. Ви, звісно, ви, моя люба, і все зміниться навкруги. Багато відгуків, добрати з групу, амулети щасливої долі. Це чоловік, який, до речі, песиміст, якого мало що може радувати, знаєте, незадоволеному холопу хоч щось дай кудись, да, чули цю поговорку. Це людина, аркан сила на нього випав, тобто він сильний. А знаєте, чому сильний? Що він думає про вас вдень і вночі, але намагається, і у нього це поки що виходить, да, до вас не проявлятися. А якщо проявляється, то він про свої почуття не говорить. Тобто він тримає все під контролем. Ще про нього. Піка пентаклів. Ви знаєте, це людина, яка або не може ніяк убрати третій фактор, через який ви не можете бути разом. Або людина, яка розуміє, що щоб бути з вами, йому треба повністю змінити життя. І він оце на ваги, да, взвішує, що йому більш доцільніше, бути з вами чи без вас. Маг, людина-маніпулятор. Знайте одне, якщо він поставить якусь мету, він її досягне. Це така людина. Е, ще про нього. Кохання до вас полихає, ще про нього. Десятка мечів, дівчата. Він в прямому смислі цього слова дуже страждає. Це як від втрати коханої людини. Він тут може плакати, страдати. Тобто десятка мечів – це найбільша карта, найбільше щодо емоційного накалу, емоцій, коли ти когось втрачаєш. Але скажу вам від себе, це і класно, бо коли він таки цю чашу вип'є, можливо, він почне діяти. А ну, а чи діє він, ну, чи взаємо... чи є у вас взаємодія з цим чоловіком? Взаємодія просто запитала. Е, ну, тут кажуть, що ви дуже холодна, ви тут можете, якщо взаємодіяти з ним, то з мечем його сприймати, або взагалі не взаємодіяти, бо ви до нього холодна і така, підійдеш, я тобі розкажу, де раки зимують. Давайте так, чи буде у вас щось з цим чоловіком взагалі в майбутньому?
Ну, ви кохана жінка. Королева чаш і король чаш, ви пара, феєчки. Ви пара, ви пара, ви щодо емоцій і любові. Любов є, але які перепони між вами? Двійка чаш, кажуть, перепон немає. Вам треба разом вибрати цей шлях і разом йти. Розумієте? Йти під лозунгом, щоб не сталося, ми разом. А це можливо? Ганочка не заспокоїться. Аркан зірка, дівчата, що говорять? Говорять, що це можливо, але це настільки нереально долетіти до зірки. Над цими відносинами треба працювати, феєчки мої любі. Чи готові ви працювати? Я тут згадала одного, хто про мене думає, я його знаю. Я не готова працювати відносинами з ним. А ви напишіть.